Привіт, любименькі і уважаемые мною підписнички. Моє погане настроєння, зумовлене відсутністю приїжджаючих до нас кожаних, достигло апогея, піка, вершини і кульмінації. Тому я проорала Яні, щоб вона йшла і шукала то світло в кінці тунелю. Яна почула світло, сказала ні слова більше і кудись пішла. Так в нас з'явились нові вікна і пропали 20 тисяч гривнів. Це було категорично не то, що я ожидала. Тому я сказала: "Яна, ушльопувай і шукай то світло далі". І вже через пару днів запахло праздником, бо до нас приїхали гості. Це була моя фанатка-підписничка Віка, яка грубим шантажом привезла до нас ще свого друга. Він не хотів розправу, тому з удовольствием погодився. Першою під роздачу попала Марія, відома також як Тумбочка, Кардаш'янівна, Женщина та робітниця відділу кадрів. А також на прогулку квиточок виграв Марсель, і вперше серед людей побувала Теєчка. Вона, звісно, намагалась сховатись в кукурузі, але інтуїція підказує, що в неї нічого не вийшло. Ну, коротше, вони пошукали пару закладок, лишили свої пару откладок, і Віка вже почала казати, що в неї з'явилась купа невідкладних справ. І навіть намагалась на попутках дістатися до Києва. Але я її догнала і сказала, що почекає твоя купа. Тоді Віка вже змирилася і вирішила до кінця нести цю ношу, хоч вона була і нелегка. Потім Віка з невідомих причин попросила погуляти з Течкою. Обидвом прогулянка дуже сподобалась. Та й Маша, в общем-то, не страждала і майже покорила свій перший айкос. Потім Яна сказала, що ні біцепс, ні квадрицепс ще не прокачаний. Надо ще трошечки позаніматися, тому вони взяли собак і пішли вдаль. Врешті все добре прокачалося, я не дозволила їм, <clears throat> ну, в сенсі, запропонувала їм піти додому. Собаки були дуже щасливі і просили, щоб вони приїхали ще. А Віка в той момент видаляла нашу адресу з навігатора.
Як тобі враження?
Очі закатуються.
Прекрасні. Дуже хороші. Усі.
Всі хороші?
Дуже розумні. Угу.
А хто найбільше сподобався?
Маша.
Маша, серйозно?
Ну, мені насправді Марсель дуже класний. Він просто дуже теплий, контактний якийсь.
Угу.
І Лукас класний, я по хлопцям. Треба Юру питати. Ну, там, мабуть, Маша покорила його серце.
Да. Директор першої музичної школи міста Жовті Води Марія Сергіївна.
Ну, добре, на другому місці хто?
Шейла Трелейла.
Це вона. Тому що вона дала чух попузать, да?
Под конец уже, да. На десерт оставила.
Потім я прийшла і попросила Віку не робити обшибок і все ж таки когось забрати. Але Віка лише сказала, що якщо на цьому відео буде багато коментарів, лайків і репостів, то вона приїде до нас ще. Тому, будь ласочка, підтримайте.